Йдемо.
Це є символ народу мого, тож горджуся я ними по праву, як би важко мені не було. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село. Вишиванко моя, вишиванко, ти несеш материнське тепло. У візерунках і вечір, і ранок, і моє найрідніше село.
Для вас співала Тетяна Феденко. Дякуємо. Вітайте вокальний ансамбль «Едельвейс» міського будинку вчителя, керівник Валентина Бойчук. Золотими хлібами дзвенить українська земля, молодими садами квітує широке роздолля. Я стою на кургані, милуюсь красою здаля, і співає моя хліборобська окрилена доля. Слова Миколи Куєка, музика Миколи Новицького «Слід на землі».
Можна, але дуже-дуже.
Але каже, що не можна. Не можна.
Але збоку. Два. Стань збоку. О. Дивись на мене.
То куди йти? Туди до ратуші?
Та я дивилася на Мартину маму.